Діма, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Атлетик Київ. Е, Ви сьогодні догравали е, останній тур чемпіонату Києва. Е, Зіграли з командою Алсер з рахунком три три. Е, На твою думку, заслужений результат? Чи ви сьогодні заслуговували на перемогу?
Е, на мою думку, не заслуговував, е, суперник не заслуговував отримати навіть одне очко за цей матч, тому що ми давили весь матч, пресингували, але у нас не було вирішальної стадії, ми майже не били до воріт, навіть коли туди доходили. І з-за цього я вважаю, що ми все ж таки не забрали три очки.
Е, На твою думку, кого б ти відзначив зі своєї команди на звання лева матчу?
Е, Центральний захисник, який в кінці матчу пішов до нападу, Савицький, е, п'ятий номер, забив два голи і врятував нам гру.
Однозначно, згоден з тобою на всі сто відсотків. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю надалі гарних виступів у другому колі чемпіонату Києва.
Дякую, гарного вам дня.